Ми читаємо книгу пророка Ісаї. Маємо читати 11 розділ пророка Ісаї. Прочитаємо ще 12, він буквально декілька віршів. Ці два розділи коротші, ніж деколи є один. Тому дуже, дуже коротко. І вийде паросток від кореня Ієсеєвого, і гілка виросте від кореня його. І спочине на ньому дух Господній, дух премудрості і розуму, дух ради і кріпкості, дух відання і благочестя. І страхом Господнім сповниться, і буде судити не за поглядом очей своїх, і не за слухом вух своїх вирішувати діла. Він буде судити бідних за правдою, і діла страдників землі вирішувати за істиною. Дальше дочитаємо. Вийде паросток від кореня Ієсеєвого. Сестри, питання до вас. Хто такий Ієсей? Ієсей – батько Давида. Давид який цар по хронології в Ізраїлі? Третій, четвертий, п'ятий, перший. Хто скаже, сестри? Другий, молодці. Біблію читаєте. Вийде пагінчик із пня Ієсеєвого, це значить із родоводу того, який пішов від Ієсеєва, тобто з роду Давидового, так? Бо Єсей дуже рідко згадується, а в основному згадується, як на престолі Давида сяде цар. Більше так згадується. І спочине на ньому Дух Господній. Дух Господній. І далі перераховується, як той Дух Господній, що він дасть. От людина каже, на мені спочиває Дух Господній. Чим це має підтримуватися, супроводжуватися? І спочине на ньому Дух Господній. І він перераховує дух мудрості і розуму, дух поради і, в мене пише, кріпості, дух відання і дух пізнання та страху Господнього, а в мене пише і благочестя. Тобто, якщо на людину сходить реально Дух Господній, то всі ці якості, всі ті риси, вони би мали бути в людині. От коли людина лізе битися, який спочив дух на людині? Дух бійки, так? От коли нечистий дух приступив до Саула, що робив Саул? Брав спис у руки і кидав. Тобто, якщо людина каже, що на ній дух Господній, а готова наліво і направо всіх бити, ну то який же на тобі дух Господній, якщо твої діла свідчать про те, що на тобі якийсь недобрий дух? Недобрий. Значить, добрий дух – то людина мудра, розумна. А що таке мудрість?
Це Біблію вивчити на пам'ять. Що таке мудрість? По Якову. Як Яків апостол пояснює, хто така мудра людина? Це людина вищу освіту має, дві вищі освіти, три. Як характеризує Яків мудру людину? Мудрість, яка сходить з гори, по-перше, чиста, мирна, неупереджена, лагідна, до добрих діл готова. Тобто, якщо ти мудра людина, то твоя мудрість не в знанні, не в тому, що ти там зазубрив, в тому числі Біблію. Зубрьожка Біблії не робить людину мудрою. Мудра людина тоді, коли вона мудро себе веде, коли вона плаче там, де плачуть, і сміється там, де сміється. А коли людина путає все, коли людина кричить постійно, написано, а якщо ви маєте сварливість і гірку заздрість, то це не та мудрість, яка сходить від Бога, а, каже, земна, душевна, бесовська. Бесовська. Тобто, якщо ти любиш сваритися, ти дуже мудрий по бесовському. Якщо ти любиш сваритися, от є люди, які вони не можуть спокійно пояснити, що вони хочуть. Вони переходять зразу на крик і починають кричати. Бог каже, то не мудрість, це бесовський дух. Коли людина постійно кричить, вона сповнена бесовським духом. Коли людина завідує всім, вона сповнена бесовським духом. А Божа мудрість, вона не завідує і не кричить. Каже, то в мене просто такий характер. Правильно, такий характер бесовський, доповним, бесовський. Бо Божий характер не такий. Людина, яка має Божий характер, вона вміє спокійно, виважено пояснити, що вона хоче. А як людина тільки криком пояснює свою точку зору, то з її духом щось недобре. Не то в ній сидить, щоб мало сидіти. І це можна пояснювати чим хочеш. Суть сама тебе видає, хто ти є в сущності. Не тільки, Яків каже, ще хуже. Дух мудрості і розуму, дух поради і лицарства. Дух поради, тобто коли людині дає Бог Святого Духа, вона мудра, вона може комусь порадити, дати пораду, як в житті поступати. А лицарство це як? Пристали до дівчини і ти пішов всіх набив такий. Що значить лицарство? Ну, в моєму переводі пише, бо мене лицарство завело в тупік. Я не знаю, що таке Боже лицарство. Дух кріпості. Кріпость. Кріпость, ну, в моїй уяві сильна людина, так у Бозі. А лицарство – шляхетність. Коли на людині є дух Господній, людина шляхетна, мудра, виважена, благородна. Хто охарактеризує благородність? Благородність – це дві точки, кажіть. Як виглядає благородна людина? Ну, опишіть її, намалюйте. Її культура виховання вища за її емоції. Вона не може собі дозволити опуститися до рівня Такої людини, яка собі хоч що дозволить, шляхетний так не робить, навіть якщо йому це не вигідно, тому що він шляхетний. Дух пізнання. Коли на людині Дух Божий, вона сповниться духом пізнання. Ну, напевно, волі Божої. Тут не йдеться про якісь там технічні науки, а дух пізнання Бога. І така людина сповниться страха Господнього. Тобто, коли в людині живе Дух Святий, людина боїться переступити волю Господа. Вона боїться згрішити. Вона не скаже, я знаю, що це не можна, але я мушу так зробити. Той, хто має Божий страх, він ніколи не зробить проти волі Божої. Його і страхом Господнім сповниться, і буде судити не за поглядом очей своїх, і не за слухом вух своїх вирішувати діла. Як це вирішувати за поглядом очей? От приходить дівчина в міні-юбці в церкву. Я бачив таке. І пророк, який не від Бога, а від себе, подивився на зовнішній вигляд і пророцтво як до останньої людини. Да, як до останньої блудниці. Я знаю таких дівчат, які відходили в міні-юбці всю свою молодість і виходили заміж, яких не пізнав чоловік. Просто вони так ходили, бо хотіли бути модні. І є такі, що закутані хустка під бороду, ну вже за ними числяться деякі речі нездорові. Тобто Бог, він ніколи не судить от по очах, по очах. І якщо людина там вся закутана, вся така, так виглядає смиренно, і ти думаєш, о, така смиренна людина. А друга людина більш така свободніша, і ти думаєш, пуста людина. Можна помилитися, можна помилитися. Бувають такі дуже правильні, правильно виглядають, а за тим правильним виглядом нічого правильно не стоїть. Кажуть українці, що в тихому болоті нездорові речі водяться. Нездорові речі. А друга людина, дивишся, такий крикун, але він той крикун, який є, такий є. Він викричав, але він є такий, як є. А другий такий актер, замаскований, вроді такий чемний, а одна така тишина. А ти там копни у ту тишину, то там тихе болото буде таке, будь здоров. От. Тому Господь, він ніколи не судить по очах. Ніколи. Що очі бачать. Буває, на вулиці дивишся такий, отакий от дядько двохметровий в наколках, і ти би хотів йому про Бога розказати, думаєш, та ти йому як зараз скажеш, він тобі як дасть раз. І ти боїшся. А в його серці Бог робить роботу, а другий вроді такий собі скромняга-доходяга, ну ти йому поговори. Він нічого не прийме. Не варто судити по очах, не варто. Що очі бачать, можна надуритися. Пам'ятаєте, як царя вибирали в Ізраїлі? Подивився Самуїл, привів тато всіх своїх синів, і кого вибрав Самуїл? Кого?
Самого високого, самого широкого в плечах і каже, напевно, цей буде царем. А Бог каже, ти так, Самуїл, дивишся, як всі люди. І я не того царя собі виберу. Бо люди дивляться, чим більший, тим мудріший. А Бог так не дивиться. І не на послуг ушей своїх буде рішати. А це як? Тобто не можна за чисту монету приймати те, що тобі сказали. Бо то може бути зовсім не так. Тобі можуть людину оклівітати, на людину можуть наговорити. Людина близько не така, як тобі сказали. Но якщо ти привик вірити всім, це ж, а ще якщо за цими словами стоїть людина якась авторитетна, людина, яка займає певне положення в суспільстві або в церкві, то такій людині ще більше схильні повірити. І це не треба робити, і це. Яка би людина не була авторитетна, завжди треба перевіряти. Написано, по слову двох або трьох свідків буде вірне всяке слово. Колись Бог казав у законі, що якщо людину треба було вбити, каменувати, ніколи не можна було прийняти це рішення на основі слів однієї людини, тому що це життя людське стоїть на вазі. Треба було декілька людей. Написано, як тобі щось сказали, то написано «іслідуй, досліди, переконайся і перевір». Вот тоді приймай якесь рішення. Вот тоді приймай рішення. Бо наговорити можуть на любого із нас. І сказати, ось він такий. І всі прийняли, всі повірили. А то зовсім неправда. І Господь каже, не треба так робити. Сам переконайся. Підійди і скажи, Іване, то так чи не так? Як Іван скаже, що так, значить так. А як Василь за Івана каже, ну то ще під сумнівом, що Василь каже. Василь, може, сьогодні не поспав добре і може казати все, що хоче. А ви спитайте Івана, або Василя спитайте, як за Василя говорить. Переконайтеся, що правда, бо можна оклівітати кого хочеш. А то буває так, що, розумієш, всі в церкві знають, що дівчина заміж виходить, одна вона не знає. Вже її давно видали заміж, бо вона там на молодіжному до когось сміялася. Ну, а вона й не збирається виходити, а всі вже подарки на весілля готують. Ну, щоб ми такими не були, наївними. Це, кажу, любов всьому вірить, це наївність, вуха розвісив і слухаєш всіх підряд. Май свою голову, май свій розум у голові, сам досліди, сам переконайся, що людину не Христа оклівітали, розп'яли по клівіті. Навуфея вбили по клівіті, що ми такі не були, бо хтось там сказав. Переконайся. Він, тобто Христос, Він так не буде робити. Він буде судити бідних за правдою і діла страдників землі вирішувати за істиною. І жезлом уст своїх уразить землю, і духом уст своїх уб'є нечестивого. І буде опоясанням стегон його правда, і опоясанням крижів його істина. Тобто Христос буде судити судом справедливим. Судом справедливим. Не так, Що чиясь дитина не така виросла, моя робить то саме в два рази гірше, але то вже моя дитина, я вже онімів і забув, що я колись говорив на чужих дітей. То Христос каже, Він так судити не буде. Одинаковий суд для всіх, і для своїх дітей, і для чужих. А не так, мене воно поки не касається, я герой, мене коснулося, я вже поміняв точку зору за 24 години. Бог так не робить. У Бога одинаковий суд до всіх людей. У нього нема ні куми, ні брата, ні свата. У нього нема родичів. Його суд завжди справедливий. І він хоче, щоб ми такі були. Не вигороджувати своїх, а на когось можна говорити. Шостий вірш. Тоді вовк буде жити разом з ягням, і барс буде лежати з козеням, і теля, і молодий лев, і віл будуть разом, і мале дитя буде водити їх. І корова буде пастися з ведмедицею, і дитинчата їх будуть лежати разом. І лев, як віл, буде їсти солому, і немовля буде гратися над норою аспіда, і дитя простягне руку свою на гніздо змії. Не будуть робити зла і шкоди на усій святій горі моїй, бо земля буде наповнена відданням Господа, як води наповнюють море. Це буде буквально, чи це прообразно сказано? Це коли таке буде буквально? У Царстві Божому будуть леви й телята? Якщо це є буквально, беремо варіант А. Це буде буквально, окей. Якщо це буде буквально, то коли? Маєте таку віру, що от за нашого земного життя це збудеться? Я не маю. Якщо це буде тисячолітнє царство, і буде воно на землі, і тоді не будуть звірі один одного їсти, як в Едемському саду, можливо. Якщо буквально, то моє єдине припущення, що це тисячолітнє царство, бо якщо це буде на землі, то скоріше всього тільки в тисячолітньому царстві. Якщо це прообразно, то можна думати, що йде мова про різних людей, про різні народи, конфліктуючі між собою. Як Христос сказав, що буде один пастир і одно стадо, тоді буде, якщо це прообразно. Якщо буквально по плоті, то я не бачу іншої відповіді, як тисячолітнє царство, бо вже коли Христос підніме своїх на небо, то певно, що вже там буде без телят. Так, це явно земля, якщо буквально. Якщо буквально. Ну, теоретично це можливо, бо було в Едемському саді. Якщо це духовно сказано, то я думаю, що це про різних людей, які знайдуть мир між собою і будуть разом, без конфлікту. Дитина – це опять-таки дитина в пізнанні.
Може бути звірі, це різні. От ми будемо ще читати Ісаю, де Бог говорить про різні звірі, що ідіть там, їжте, то, що Бог пропонує спасіння. Тобто це може в різних аспектах. 9-й вірш, до речі, можливо, нам дасть відповідь. Не вчиніть лихого та шкоди не зроблять на всій святій моїй горі. Бо земля буде повна пізнання Господнього, так як море вода покриває. Сіон, свята гора. Що мається на увазі під святою горою? Тому що в різних місцях Писання свята гора може бути зовсім, зовсім різне. Єрусалим буквальний, тобто на місці буквального сучасного Єрусалима, коли прийде тисячолітнє царство, можливо, буде ось такий порядок. Важко трактувати пророче слово, я кажу, я нічого не стверджую, я просто з вами разом роздумую, що би то могло бути. Ну, там тварь може мати другий контекст. Написано, йдіть і проповідуйте всякій тварі, в смислі творінню, но не псам, не котам ідіть проповідуйте. Ну, ми дійдемо до римлян, мені здається, що там трошки інший контекст, но слово «тварь», воно може вживатися абсолютно в різних значеннях. Читаємо з 10 вірша. «І буде в той день», от теж цікаво, і буде в той день, до кореня Ієсеєвого, який стане як знамено для народів, навернуться язичники, і спокій його буде слава. І буде в той день Господь знову простягне руку свою, щоб повернути собі залишок народу свого, який залишиться в Асура, в Єгипті, в Патросі, в Хуса, в Елама, в Сенаарі, в Емафі, на островах моря, і підніме знамено язичникам, і збере вигнанців Ізраїля, і розсіяних юдеїв скличе від чотирьох кінців землі. І припиниться заздрість Єфрема, і ті, що ворогують проти Іуди, будуть знищені. Єфрем не буде заздрити Іуді, Іуда не буде пригноблювати Єфрема. До 14 вірша. Дивіться, Біблія цікава книга. Ось ми читали, ми дійшли такої приблизної згоди, що вовк і ягня будуть в тисячолітньому царстві. І слідуючий вірш каже, і станеться в той день до коріння Єсеєвого, тобто до Христа, що стане прапором народам, погани будуть звертатися. Ну, ми бачимо, як це відбулося в діяннях апостолів. Ну, ми не бачимо, як в діяннях апостолів вовки вже не їли телят. І буде в той день. І знов таке слово «в той день», воно може бути образне. Образне. Його не варто в пророчих книгах розцінювати, що це один і той же тотожний період. І буде в той день. Нині, коли почуєте голос його, це нині вже 2000 років.
Ну, брати, скажіть свою точку зору. Да, у 10-й вірш каже, що в той день це часи приходу Христа. До 10-го ми так собі думали, що то йдеться про тисячолітнє царство. Якщо буквально, якщо в духовному значенні приймати цих всіх звірів як представників різних народів, ну то тоді буде 9-й з 10-м, якби в'язатися до одної купки. Знов таки, уже слідуюча інформація, брат Андрій підказує, що Бог візьме зі сходу і заходу зі всіх сторін, почне свій народ стягати, але процес, що всі народи прийдуть до Христа, це 2000 років назад. Процес, коли Бог створив в Ізраїлі країну і всіх туди скликає, уже через 2000 років. Но воно все каже в той день. А той день, слово в той день, воно має розтяженість на 2000 років. До кореня Ієсеєвого потягнуться всі народи. Тобто Бог почне кликати всі народи до спасіння, до Христа. Це одна подія. Друга подія. Бог почне розсіяних євреїв збирати на свою територію. Це різниця між цими двома подіями в 2000 років. Но воно все сказано і станеться в той день. Одною фразою. Тому пророча книга така, що ми тебе почули, але я кажу, про що є дві події описані. Дві події. Прихід народів до Христа і народ, який буде збиратися на єврейській території. І припиниться заздрість Єфрема. Єфрем не буде заздрити Іуді. Коли це відбулося? Беремо всю історію, яку ми знаємо біблійну. Коли Єфрем воював з Іудою? Ми знаємо, що Самарія. Самарія – це Єфрем? Самарія – це Єфрем. Значить, між Самарією і Іудеєю сотні років був конфлікт. Значить, Бог каже, що вони не будуть конфліктувати між собою, як Північне і Південне царство. Це вже було, чи це ще буде? Чи в Ісусі Христі вони примирилися, ті, що прийшли? Бачите, це можна і так казати, можна казати, що там в Христі вони нема ні Іудея, ні Еліна, що вони примирилися. Ну, ми думаємо, ми розважаємо. Ну, скажімо так, якщо 11 розділ він указує на Христа, що прийде Ісус і що буде відбуватися, напевно, було би логічно прив'язувати ці всі події до періоду царювання Христа на землі. Напевно, було би логічно так робити. 14-й вірш. «І полетять через плечі филистимлян на захід, пограбують усіх дітей Сходу. На Едома й Моава накладуть руку свою, і діти Амона будуть підданими їм. І висушить Господь затоку моря Єгипетського, і простягне руку свою на ріку в сильному вітрі своєму, і розіб'є її на 7 струмків, так що в сандаліях можуть переходити її. Тоді для залишку народа його, що залишиться в Асура, буде велика дорога, як це було для Ізраїля, коли він виходив із землі єгипетської». Беремо початок. Значить, Пограбують филистимлян євреї, пограбують усіх дітей Сходу, на Едома й Моава накладуть руку, діти Амона будуть піддані їм. Хто орієнтується, які це сьогодні країни? Едом, Моав, Амон. Филистимляни – це Палестина, так? Моав – це північніше від Ізраїля, це територія сучасного що? Іраку, на схід Йорданії. Значить, вони будуть пограбовані, сини Сходу, Едом і Моав, будуть під володінням Ізраїлю. Ну, зараз явно цього нема. Вони не мають володарювання на цій території, не мають вже 2000 років. Про який час, думаєте, говорить пророк? Ну, хіба після полону Вавилонського, хіба ізраїльтяни так міцно стояли, що вони володіли цими царствами? Ну, вони не євреї після Вавилона вже не піднялися як сильне царство. Вони ніким не управляли. Ну, і якщо це буквально, то це хіба прийде такий час. І там, до речі, дуже цікавий вірш, що висушить Господь затоку моря Єгипетського. Пам'ятаєте, в книзі «Об'явлення» є щось подібне написано, що Бог висушить воду, а тут написано, що висушить Бог для того, щоб ті, що жили на території Асура, Асур – це хто, Іран? Значить, висушить Бог воду для того, щоб ті євреї, які живуть на території цих країн, могли піти додому. Для решти народу його, що з Ашуру зостанеться. Ще коротенький 12 розділ. Нема нічого дивного, що ми багато речей не розуміємо, тому що це пророчі книги, і ми сильно не повинні соромитися того, що ми багато чого не знаємо. Це для нас привід молитися, що Бог відкрив нам Писання. Є варіант Б. <clears throat> Ми робимо умне ліцо і, як розуміємо, так трактуємо і кажемо, що тільки так. Ну, але це дорога в погибель. Ми не будемо робити умного лиця, вже як знаємо, так знаємо. Господи, відкрий нам очі. Читаю 12 розділ. «І скажеш в той день: славлю тебе, Господи, ти гнівався на мене, але відвернув гнів твій і утішив мене. Ось Бог спасіння моє, уповаю на нього і не боюся. Бо Господь сила моя і спів мій Господь. І Він був мені на спасіння. І у радості будете черпати воду із джерел спасіння. І скажете в той день: славте Господа, закликайте ім'я Його, сповіщайте у народах діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його, співайте Господу, бо Він створив велике, нехай знають це по всій землі. Веселися і радуйся, жителько Сіона, бо великий посеред тебе святий Ізраїлів». Про який час йдеться? І скажеш в той день. Знов в той день.
Можливо, скажеш той день, коли прийшов Христос, скажеш у той день, так? Господь моє спасіння, Господь пісня моя. Що значить вираз «Господь пісня моя»? А може так бути, що от в буквальній пісні Господь завжди є темою твоєї пісні. Ви як вдома жарите щось на сковородці, ви співаєте що, сестри? Брати, які за рулем, от їдеш, про що співаєш? Господь пісня моя. Господь пісня моя. Я казав колись, як я машину одну зупиняв, оказується, то священник головний по районі. Священник. І я його зупинив, і він проїхав трохи далі і вирішив мені стати. Відкрив двері, і там бух, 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 такий рок так гатить на всю катушку. І я поки до машини добіг, уже церковна така пісня, хорова така мила, так співає. Вот. Но <laughs> я не про його недостатки говорю. Мене вони мало цікавлять. Я просто приклад привожу, чи ми не такі. Чи в нас нема двох пісень? Одна там, де люди не бачать, і ми бух-бух слухаємо. А вже в церкві ти релігіозник, слухаєш тільки про Бога. Пісня моя Господь. Коротенькі два розділи, бо слідуючий про Вавилон, я не знаю, наскільки він нам потрібний, пророцтво про Вавилон. Подивимося, що будемо читати. Наразі за сьогоднішній день дякуємо Богу, просимо благословення на тиждень, який приходить, щоб він нам всім приніс радість, охорону Божу, щоб нам приніс. Хай Бог за нас всіх заступиться і хай Бог нас усіх захистить. Нехай вислухає тебе Господь у день скорботи, нехай захистить тебе ім'я Бога Якова. Нехай пошле Він тобі поміч із святині, і із Сіону нехай підкріпить тебе. Нехай пом'яне Він всі жертви твої, і все палення твоє буде приємне йому. Нехай Господь дасть тобі за серцем твоїм, і наміри твої нехай здійснить. Нехай виконає Господь всі прохання твої. Амінь. Будьте благословенні, всім дякую. Приходьте завжди в зібрання перед лице Боже. Хай Бог вас всіх рясно благословить.